Що, переходимо до...
Почнете кінчати.
Да, вже.
Так, шановні депутати, переходимо до розгляду 19-го питання. Про надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів у власність. Даний проект рішення розглянути і погоджено профільну комісію. Питання будуть? Хто за даний проект рішення, прошу.
Гук Анатолій Ілліч.
За.
Балан.
За.
Вдовцова. Високогляд.
За.
Витюк.
За.
Гавриш.
За.
Гончарук.
За.
Гукало. Єльцова. Загурський.
За.
Котик. Лампіка. Нагонюк. Перкун.
За.
Побережна за. Погрібняк. Савєлєв.
За.
Сидорчук. Сомик.
За.
Тарасюк. Шульга.
За.
Рішення прийнято. 20 питання про припинення оренди та передачу земельних ділянок у власність громадянам на території Гайсинської міської ради. Даний проект рішення розглянуто і погоджено профільну комісію. Хто буде запитання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу.
Гук Анатолій Ілліч.
За.
Балан.
За.
Вдовцова. Високогляд. Витюк. Гавриш.
За.
Гончарук.
За.
Гукало. Єльцова. Загурський.
За.
Котик. Кравець.
За.
Лампіка. Нагонюк. Перкун.
За.
Побережна за. Погрібняк. Савєлєв.
За.
Сидорчук. Сомик.
За.
Тарасюк. Шульга.
За.
Рішення прийнято. 21 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд та для ведення особистого селянського господарства для передачі у власність. Даний проект рішення розглянуто і погоджено профільною комісією. Будуть запитання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу.
Гук Анатолій Ілліч.
За.
Балан.
За.
Вдовцова. Високогляд.
За.
Витюк. Гавриш.
За.
Гончарук.
За.
Гукало. Єльцова. Загурський.
За.
Котик. Кравець.
За.
Лампіка. Нагонюк. Перкун.
За.
Побережна за. Погрібняк. Савєлєв.
За.
Сидорчук. Сомик.
За.
Тарасюк. Шульга.
За.
Рішення прийнято. 22 питання про внесення змін до договорів оренди землі сільськогосподарського призначення. Даний проект рішення розглянуто і погоджено профільною комісією.
Питання будуть? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу.
Гук Анатолій Ілліч.
За.
Балан.
За.
Вдовцова. Високогляд.
За.
Витюк.
За.
Гавриш.
За.
Гончарук.
За.
Гукало. Єльцова. Загурський.
За.
Котик.
За.
Кравець.
За.
Лампіка.
За.
Нагонюк.
За.
Перкун.
За.
Побережна. За. Погрібняк. Савєлєв. Сидорчук.
За.
Сомик. Тарасюк.
За.
Шульга.
За.
Рішення прийнято. 23 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій ТОВ Ukraine Tower компанії в межах населеного пункту села Рахнівка на території Гайсинської міської ради Гайсинського району Вінницької області. Даний проект рішення розглянутий і погоджений профільною комісією. Питання будуть? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу.
Гук Анатолій Ілліч.
За.
Балан.
За.
Вдовцова. Високогляд.
За.
Витюк.
За.
Гавриш.
За.
Гончарук.
За.
Гукало. Єльцова. Загурський.
За.
Котик.
За.
Кравець.
За.
Лампіка.
За.
Нагонюк.
За.
Перкун.
За.
Побережна. За. Погрібняк. Савєлєв.
За.
Сидорчук.
За.
Сомик.
За.
Тарасюк.
За.
Шульга.
За.
Рішення прийнято. 24 питання про поділ та виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Даний проект рішення розглянуто і погоджений профільною комісією. Питання будуть? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу.
Гук Анатолій Ілліч.
За.
Балан.
За.
Вдовцова. Високогляд.
За.
Витюк.
За.
Гавриш.
За.
Гончарук.
За.
Гукало. Єльцова. Загурський. Котик.
За.
Кравець.
За.
Лампіка.
За.
Нагонюк. Нагонюк. Перкун.
За.
Побережна. За. Погрібняк. Савєлєв.
За.
Сидорчук.
За.
Сомик.
За.
Тарасюк.
За.
Шульга.
За.
Рішення прийнято. 25 питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності за межами села Ярмолинці Гайсинського району. Даний проект рішення розглянутий і погоджений профільною комісією. Питання будуть? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу.
Гук Анатолій Ілліч.
За.
Балан.
За.
Вдовцова. Високогляд. Витюк. Гавриш.
За.
Гончарук.
За.
Гукало. Єльцова. Загурський.
За.
Котик.
За.
Кравець.
За.
Лампіка.
За.
Нагонюк.
За.
Перкун.
За.
Побережна за. Погрібняк. Савєлєв.
За.
Сидорчук.
За.
Сомик.
За.
Тарасюк. За. Шульга.
За.
Рішення прийнято. 26 питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування Вінницькому обласному комунальному спеціалізованому підприємству «Віноблагроліс» на території Гайсинської міської ради. Даний проект рішення розглянутий профільну комісію та рекомендований на розгляд сесії. Питання.
У мене питання.
До слова запрошується Рацуленко Сергій Григорович.
Хто може пояснити нам?
Добрий день всім. Вкотре просить дозволу на виготовлення технічної документації за межах села Степашки, землі лісового фонду площею 347 гектарів, які ще були введені з бувших сільськогосподарських підприємств за рішенням обласної ради, обласної адміністрації 2000 року. І на підставі матеріалів лісовпорядкування до сих пор використовували. Хочемо просто привести, у нас єдина сільська рада по нашим користуванню, яка не внесена до єдиного державного реєстру.
Це та, може, ділянка тут, що хаос, там таке.
Ні, це тих 300 гектарів,
Там 5 земельних контурів.
які ми не голосуємо третій раз. Це тих 300 гектарів.
А що, пройшло вже півроку, як ми голосували?
Більше вже пройшло. Вони знов звернулися, ми мусимо розглядати.
А хто там хазяїнує?
Право користування за Віноблагроліс, а право власності зареєстровується за Вінницькою обласною радою. Землі лісогосподарського призначення.
Питання в формі.
Та питань нема до нього.
Ставлю на голосування.
Дякуємо. Дякуємо. Вони просто звертаються, дякуємо. У мене є слово. Дивіться, ми вже третій раз його піднімаємо на порядок денний. Звичайно, вони звертаються, вони мають право звернутися, але нам треба все-таки, так як ми визначалися, але рішення ще не приймали ні разу. Ми то комісію мали створити, не створили, інвентаризацію так і ми не провели, і немає проекту рішення, як би ми його, цей ліс, самі обслуговували. Моя пропозиція створити все-таки комісію з цим питанням. Зараз, звичайно, проголосуємо, бо воно винесено на порядок денний. Я пропоную, я буду голосувати особисто проти, закликаю колег так само або утриматись і розробити дійсно питання, як би ми ним розпорядилися цим лісом. Якщо вони вміють, не питання, ми з ними можемо укласти договір після того, як ми візьмемо на баланс цей ліс. Ну, ми про це вже давно говорили.
Але цим треба зайнятися. Є в нас комбінат комунальних підприємств, там може бути створене дочірнє підприємство, яке буде утримувати там, ну, на штаті лісників. Це не питання, це є досвід, його треба вивчити, як лісом можна господарювати. Нам же ж господарювати. Це був колгоспний ліс, садили ми його, наші діди, батьки. І зараз просто віддати це саме легше. Весь світ бореться сьогодні за ресурс. Моя пропозиція підтримати сьогодні, не проголосувати і розробити дійсно подальший механізм, як ми можемо ним розпорядитися.
Створити комісію.
Створити комісію і потім вже проект рішення на слідуючу сесію, як ми далі будемо ним.
Все.
Дякую.
Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб дане проект рішення?
Бук Анатолій Ілліч.
Проти. Ну?
Все правильно. Проти.
Ні, правильно, правильно.
Ну що, ви записуєте?
Комісію.
Баланов.
Проти.
Вдовцова. Лисоголяк.
Проти.
Лисюк.
Проти.
Гавриш.
Проти.
Гончарук.
Утримався.
Гупало. Ємцова. Загурський.
Проти.
Котик. Проти. Кравець.
Проти.
Лампіка. Нагонюк. Перкун.
Проти.
Обережно проти. Погрібняк. Савєлєв.
Проти.
Федорчук. Томик.
Проти.
Тарасюк. Шульга.
Проти.
Рішення не прийнято. Створимо комісію, будемо розглядати як все, а потім йдемо до слідуючого. Перевіримо. 27 питання. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на земельних торгах у формі електронного аукціону в межах міста Гайсин, вулиця Південна. Даний проект рішення розглянути і погоджений профільною комісією. Питання будуть?
Анатолійович, в мене є пропозиція, просто я не теж питання. Вибачте, що трошки голосу. Я не знаю точно, але колеги кажуть, що ми приймали таке рішення, що під час воєнного стану не розглядати даних питань про проведення торгів.
Я за.
Я просто...
Я за, бо ми приймали це.
Да. Пам'ятаєте, ми наче це вже розглядали.
І до мене хто тільки не звертається, навіть військові приходять, все, коли мені наділити землю, та і все, я кажу, коли завершиться війна.
Да. Моя пропозиція, да, земельні питання ми мусимо розглядати всі звернення і так далі, але оці аукціони проводити під час війни нас просто солдати не зрозуміють, вони в окопах і вони не мають можливості прийняти участь в аукціонах.
Не пойму.
Моя думка така, що утриматись від таких.
Давай.
Дякую.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Лук Анатолій Ілліч. Балан.
Проти.
Високогляд. Витюк.
Вийшов. Вийшов.
Гавриш.
Утримався.
Гончарук.
Проти.
Букало. Єльцова. Загурський. Котик.
Утрималась.
Кравець.
Проти.
Лампіка. Нагонюк.
Утрималась.
Перкун.
Проти.
Обережно. Проти. Погрібняк.
Утрималась.
Завєлєв.
Утримався.
Сидорчук.
Утрималась.
Сомик.
Утримався.
Тарасюк.
Утрималась.
Шульга.
Утримався.
Рішення не приймається. 28 питання про внесення вільних земельних ділянок до переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди на які може бути реалізовано на земельних торгах. Це те саме.
Те саме.
Ставимо на голосування.
Надходження до бюджету, чого ж це оренда. Це продаж. Це аукціон.
Ну так військові не мають права брати
Ну, розкажи, встань, встань, скажи.
По-перше, це ж право аукціон, це продаж права оренди. Борються учасники за максимальну, за більшу орендну плату. Це по-перше. По-друге, якщо військові, ну, це все комерційне використання. Якщо військові захочуть прийняти, це не бо зараз всі торги проходять через мережу інтернету.
Вибачте, на
Я не ну, що я можу сказати? Це
Я розумію, що ви маєте щось сказати.
Є ще різного роду питання, але вони, якщо магазин ось по південній буде, і там клумба 32 квадратних метри, яка прилегла, її ніхто в аукціоні брати не буде. Аукціон потрібно зробити, бо це надходження до бюджету. Тут конкретно треба розглядати на земельній комісії кожне питання і кожне це. Так де саме оренда
Ну, то давайте будемо
Наяву, наяву.
приміщень.
Давайте вивчати кожну, не збирати галузу.
Наяву, дійсно так, вивчати.
Індивідуально.
Тут загально тільки хто, що, де і по чому. Або представники земельної комісії, або вже після комісії ми ж вивчаємо наші колеги.
Розказав, розжував, де вона і скільки.
Да, індивідуально.
Так, дійсно так. Якщо це оренда під магазином чи торговим центром, то що ми можемо змінити? Якщо не дійсно,
Ми виставляємо на торги ділянки вільні, всі вільні земельні ділянки.
Ні, я зараз всі
Всі вільні земельні ділянки виставляються на торги. А хто виграє? Тоді вже має право забудови цієї земельної.
Ну так, тут вигравати тільки ті, хто тут. А тих ми обмежуємо. Чому?
Ні,
Давайте знімемо зброю з тих, хто сидить тут і виставляє такі питання.
Так, то хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Гук Анатолій Ілліч.
Проти.
Балан.
Проти.
Дубцова.
Утрималась.
Високогляд. Гавриш.
Утримався.
Гончарук.
Проти.
Гукало.
Проти.
Єльцова. Загурський.
Проти.
Котик.
Утрималась.
Кравець.
Проти.
Лампіка.
Утрималась.
Нагонюк.
Утрималась.
Перкун.
Проти.
Обережно проти. Погрібняк.
Утрималась.
Савєлєв. Сидорчук.
Утрималась.
Сомик.
Утримався.
Тарасюк.
Утрималась.
Шульга.
Утримався.
Рішення не приймається. 29 питання про внесення змін до рішення 79-ї сесії Гайсинської міської ради 8 скликання від 21.02.25 року номер 37 про передачу майна. Даний проект рішення розглянутий і погоджений профільною комісією. Будуть запитання?
Немає.
Немає. Хто за даний проект рішення, прошу.
Гук Анатолій Ілліч.
За.
Балан.
За.
Дубцова. Високогляд. Гавриш.
За.
Гончарук.
За.
Гукало. Єльцова. Загурський. Котик.
За.
Кравець.
За.
Лампіка. Нагонюк.
За.
Перкун.
За.
Обережно за. Погрібняк. Савєлєв. Сидорчук.
За.
Сомик.
За.
Тарасюк.
За.
Шульга.
За.
Рішення прийнято. 30 питання про врегулювання питань користування складовими газорозподільними системами. Даний проект рішення розглянутий і погоджений профільною комісією. Питання будуть? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу.
Гук Анатолій Ілліч.
За.
Балан.
За.
Дубцова.
За.
Високогляд.
За.
Гавриш.
За.
Гончарук.
За.
Гукало. Єльцова. Загурський.
За.
Котик.
За.
Кравець.
За.
Лампіка.
За.
Нагонюк.
За.
Перкун.
За.
Обережно за. Погрібняк. Савєлєв.
За.
Сидорчук.
За.
Сомик.
За.
Тарасюк.
За.
Шульга.
За.
Рішення прийнято. 31 питання про внесення змін до рішення 80-ї сесії Гайсинської міської ради 8 скликання від 28.03.25 року номер 55 про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Гайсинської міської територіальної громади. Даний проект рішення розглянутий, погоджений профільною комісією. Питання будуть? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу.
Бук Анатолій Ілліч.
За.
Балан.
За.
Дубцова. Високогляд. Гавриш.
За.
Гончарук.
За.
Букало. Єльцова. Загурський. Котик.
За.
Кравець.
За.
Лампіка. Нагонюк. Перкун.
За.
Побережна. За. Погрібняк. Савєлєв.
За.
Сидорчук.
За.
Сомик.
За.
Тарасюк. Шульга.
За.
Рішення прийнято. 32 питання про включення об'єктів комунальної власності до переліку першого типу, які підлягають передачі в оренду на конкурентних засадах шляхом проведення електронних торгів. Даний проект рішення розглянутий, погоджений профільною комісією. Питання?
Ви, шановні депутати, дивіться, якщо ми землю на аукціон не кидаємо, так само і майно можемо не кидати. Чекаємо всіх.
Ну, чекайте, ну це кошти ж якісь будуть. Воно просто тупо стоїть.
Кошти Як теж кошти.
Ну тут тупо просто стоїть. Воно стоїть, обсихається.
А звідси, що не кошти?
А землі нема коштів.
А
Да.
Це те саме.
Це аналогічно, то.
Чекаємо закінчення війни.
Ставимо на голосування.
Дивіться, Анатолій, не будівля, стоїть будівля, вона просто тупо стоїть, обсипається,
Шукаємо військових, шукаємо військових.
Ну, буває хоч 20 років буде стояти будівлі.
обсикається, ще щось робить, всі ходять, справляють люди. Хай стоїть тоді далі.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Живемо як в Радянському Союзі, чи що?
Бук Анатолій Ілліч.
Проти.
Балан. Дубцова. Високогляд. Гавриш. Гончарук.
Проти.
Букало. Єльцова. Загурський.
За.
Котик.
Утрималася.
Кравець.
Утримався.
Лампіка. Нагонюк. Карпунь.
Утримався.
Побережна. Проти. Погрібняк.
Утрималася.
Савєлєв. Сидорчук.
Утрималася.
Сомик.
За.
Тарасюк.
Проти.
Шульга.
Утримався.
Рішення не прийнято. 33 питання про затвердження змін до заходів з реалізації програми розвитку надання соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг Гайсинської міської ради 23-25 роки нових редакції. Даний проект рішення розглянутий, погоджений профільною комісією. Питання будуть? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу.
Бук Анатолій Ілліч.
За.
Балан.
За.
Дубцова.
Соколян. Гавриш.
За.
Гончарук.
За.
Гукало. Єльцова. Загурський. Котик.
За.
Кравець.
За.
Лампіка. Нагонюк.
За.
Меркуров.
За.
Обережно. За. Погрібняк. Савєлєв.
За.
Сидорчук.
За.
Сомик.
За.
Тарасюк.
За.
Шульга.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до питання різного. Я не знаю, ніхто не висловився. Все, тоді всі питання порядку денного вичерпано. На цьому 81-шу чергову сесію Гайсинської міської ради восьмого скликання оголошую закритою. Шановні депутати, я вас вітаю з наступаючими пасхальними святами. Бажаю вам
Открывай.
міцного здоров'я всім.
З столом не підсовує.
Пасху.